Всім привіт! Ви на каналі Oksana Vovk, і сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему, як дуже погана вода в крані в Валенсії. Якщо ти вперше на моєму каналі, дивись, що в нас є за контент. Багато контенту про Іспанію, про імміграцію в цілому, про наш досвід, яким ми ділимося. Сьогодні ось я хочу вам розповісти те, як ми справляємося з поганою водою в Валенсії. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та поїхали. Так, ну що, вода дуже погана. Ми коли тільки приїхали, я одразу помітила, що на кожі, кожа стала дуже суха, волосся почало ламатися. У мене були дуже довгі волосся завжди, всю, все моє життя. Але зараз воно виглядає приблизно ось так, бо е, через те, що в Валенсії в воді дуже багато різних металів, е, вода тут е, морська, яку вони очищають, вона дуже низького качества. Тобто, якщо ви приїхали, наприклад, з Німеччини або з іншої країни, ви дуже здивуєтесь, бо вода тут має запах, має колір. Так, і навіть коли ми купаємо дитину, ми завжди додаємо в воду масло для того, щоб зробити водичку трохи м'якішою. Пити, звичайно, її не можна. Вона залишає завжди накип на чайнику. І цей накип дуже, дуже важливо прибирати, бо якщо воно там буде скоплюватися в вашому організмі, це буде дуже погано для нього. Ось, тепер перейдемо до практичних порад, що ми тут робимо для того, щоб наш рівень життя стосовно води був вищим. Бо мій батько завжди казав, що те, що ми п'ємо, це дуже важливо. І коли ми жили в Харкові, ми кожну неділю їздили до себе на дачу і по дорозі заїжджали на істочники, брали там воду, в якої, котру брали на аналіз, і там навіть знаходили іони серебра. Тому для нашої родини це дуже-дуже важливо. Ми е, користуємося фільтром, фільтром Philips на звичайний душ, який ми маємо. Ось, е, я прикріплю ось зараз тут е, посилання на Amazon на нього, і ви зможете знайти його і купити собі, замовити. Будьте уважні в тому, що його потрібно змінювати раз на шість місяців. Якщо ви не будете його змінювати, і фільтрації ніякої не буде происходити через шість місяців. Тому тут дуже важливо за цим слідкувати. По-друге, що ми робимо? Ми заказуємо аквасервіс. Аквасервіс – це такий сервіс в Іспанії, який привозить балони з водою на дом. Це дуже По-перше, екологічно, бо вони привозять води в великих бидонах, ви їх ставите собі в кулер, і ті ж самі бутилки, які ви вже юзаєте, вони пере... вони чистять і привозять знову. Тобто пластик не портиться, бо коли ви покупляєте багато пластикової тари з водою, це ж потім треба все викидувати, і це ж все загрізняє атмосферу, тому, тому це по-перше. По-друге, дуже класно, коли вдома є вода, і вона має, вона має дуже прикольний вигляд. Ви можете підійти, набрати або холодну, або гарячу і пити собі спокійненько водичку. Цей сервіс коштує тридцять п'ять євро за пакет, який ми маємо. Ми замовляємо чотири балони на місяць, це для нас малувато. Ми будемо переходити на вісім. Ось, але в цілому, коли ви уїжджаєте, там, роз'їжджаєте, там ми скопилася вода, і дуже багато ми її використовували потім. Тобто це, це все плюс-мінус окей. Що стосовно волосся, можу вам сказати. Ну, по-перше, блондинки, якщо ви блондинка і ви хочете переїхати в Валенсію, або ви вже в Валенсії, майте на увазі, що краситись для вас це буде велика проблема, як сталося для мене. Я красилась раз в півроку раніше, але зараз я бачу, що це дуже шкодить моєму волоссю. Кожен раз, коли я ходжу до, я ходжу до різних майстрів, я шукаю досі, я вже три роки шукаю, <laughs> два з половиною роки я шукаю собі майстра по волоссю. Ось, і я доходжу до того висновку, що навіть на, якщо мені техніка не дуже подобається, це одна річ, але вода, з якою працюють майстри, коли вони користуються цими всіми фарбами, вона так шкодить волосю, що в мене ну, залишається реально там три волосини з моєї шевелюри. Ось, тому, що я хочу вам сказати з догляду. Якщо ви все ж таки хочете ставатися блондинкою, як я, ну, мені приходиться залишатися блондинкою по своїм, по своєму баченню світу, я бачу себе блондинкою, я ніяк не хочу вертатися в свій колір. Ось, тому вже маємо, що маємо. І з того, що я можу вам порадити, це я покажу вам зараз средства для волосся, які я знайшла, вже перебрав дуже багато різних, і що я зрозуміла, які підійдуть тут для цієї води. По-перше, це шампунь, потрібно, щоб у вас був звичайний шампунь і плюс ось цей шампунь для Clean Balance, тобто той, який вимиває Deep Cleaning, шампунь, який Deep Cleaning. Ось, я користуюсь ось таким професійною лінійкою Schwarzkopf, але я не цураюсь ще інших. В цілому ви, вам повинно, ви повинні розуміти, що раз в неділю Раз в неділю, раз в три неділі вам потрібно користуватися ось таким deep cleaning для того, щоб вимивати метали з вашого волосся. Ось наступного разу я буду якраз користуватися цим, цим засобом. Ось, по-друге, маски для волосся, тобто кондиціонери там ваші, які ви завжди використовуєте, але дуже важливо восстанавливати свій баланс внутрі вашого волосся зі сторони питання, тобто воно повинно отримувати масла. І ось ця маска, я, я, я вам чесно кажу, я перепробувала дуже багато різних на нашому ринку, і ось Moroccan Oil Repair, який, який конкретно Repair, ось цей жовтенький, він супер, він дуже класний, але якщо у вас пористе волосся, він трохи провалюється, і такої маленької баночки двісті п'ятдесят міліграмів буде вам замало, бо мені це, ну, рази на три. І тому воно коштує <laughs> дороговастенько. Ось, і тому я вам хочу порекомендувати ось такий аналог. Вони, на жаль, йдуть всі у таких от блістерах, немає в них повної версії. Hask називається, Argan Oil. Арганове масло, Deep Conditioner написано, але по факту це масло. І не масло, а це маска. І вона дуже класно зволожнює зсередини волосся, дуже раджу. Ось, є ще новинка Fructis, ось зараз тут дам е, фотку, як вона виглядає. Зараз в мене закінчилося, тому немає, щоб вам показати баночку. Вона коштує типу там сім євро за пів літру, але вона дуже класна. Fructis нарешті зробили ху-ху, гарну, е, гарну маску, бо стільки вже вони на ринку і в них ні разу не було нічого гідного, крім класно пахнучих шампунів. І це все, ну як для мене. Пишіть в коментарях, якщо ви так не вважаєте. Так, продовжимо по догляду за волоссям. Зараз декілька ще скажу фактів і все. Так, дивіться, дівчата, ще Liss Unlimited кератин. Кератином треба ще укріпляти волосся. Ось такий і ось такий у нас кератинчик, теж від Хаска. Дуже раджу саме ці, бо всі ці L'Oreal, там Moroccanoil, вони трошки дороговаті, але ось цей Hask – це моя находка. І ще від них же є Hair Oil, ось такий от. Дуже вам раджу, дівчата, бо ну, я прям почала розчосувати своє волосся. Настільки тут ця вода м- робить з них я таку мочалку, чесно вам скажу, що просто ну, неможливо розчесати навіть. Ось, і останнє, це, звичайно, треба їх чимось збризкувати для того, щоб потім розчісувати. Ось, і я користуюся ось таким шварцкопом. Ще я полюбляю дуже шварцкоп звичайні, котрі там в магазинах звичайно продається. Так, вони звичайні, вони, вони працюють. На жаль, ці всі Кевін Мерфі, Керастаси, вони всі мають великі назви. Але тут при цій воді, я вам кажу, ось такі засоби Самі класні. Все перепробувала, з власного досвіду вам розказую. Ось. Тому, дивіться, якщо ви думаєте переїжджати в Валенсію, то майте на увазі, що вода з крану дуже погана і прийдеться з цим якось працювати. До речі, якщо вам не важко і недорого, люди ставлять на вход води в квартиру або в дом, де вони живуть, осмос, такі фільтри великі, це чоловіки займаються цим питанням. Ось, і доводять свою воду до того стану, щоб його, її можна було пити з крану. Ось. Але ми таким ще не займалися, бо ми переїжджаємо кожні півроку. <laughs> Тільки все, все вже наладиться в нас в житті, ось, і ми переїжджаємо. Така ось доля. Подивимось, скільки ми затримуємося зараз на цій квартирі. Ось, і так. Тому ми не ставимо осмос, користуємося філіксом, який я вам показувала. Якщо у вас залишились якісь питання стосовно нашої води в Валенсії, пишіть. А якщо у вас теж є не, негаразди з цим, пишіть мені. Мені дуже приємно читати ваші коментарі і відписувати на них, відповідати. Ось так я відчуваю, що моя інформація, яку я вам даю, вона не йде в повітря, а вона корисна. Ось. Тому всім гарного дня, дякую, що подивилися, і пока!